Добрий ранок, малята! А хто скаже, яка зараз пора року? Так, осінь. А який ж зараз місяць? Так, листопад. Листопад несе в кощі сірі хмари і дощі, листя все пооблітало, і пташок в лісах не стало. Відлетіли ластівки, білі лебеді й шпаки, журавлі і качки сірі. Всі полинули у вирій, а горобчики малята будуть з нами зимувати. Що ж приніс нам з собою місяць листопад, малята? Так, він приніс з собою дощі, таке явище, як листопад, сірі хмари, так, похолодання. А що сталося з листям, малята? Так, листя опадає. А як називається явище, де падають листя? Так, явище листопад. А чому не стало пташок, малята? Так, пташки перелітні відлетіли у вирій, а ті, що залишилися зимувати, залишились. А які ж птахи залишилися зимувати, малята? Так, це горобчик, синичка, так? А ще голуби, ворони, сороки, граки. Так, молодці малята. А як падає листя з дерев? А якого ж кольору опали листя? А хто скаже мені, які дерева стоять і стоятимуть зеленими цілий рік? Так, це наша ялинка. Молодці малята. Так, ось така в нас гарна та чарівна осінь. Ось послухайте вірш. Лісом осінь походила, все навкруг позолотила, залишила лиш ялинку їжачкові на хатинку. Дякую вам, малята.